Як швидко створювати викрійки білизни ідеального розміру? Розберемо приклад створення викрійок на комп'ютері в безкоштовній програмі Valentina. Програма має багато переваг, я виділю три переваги, і третя для мене найцінніша. Перша перевага – це можливість робити параметричні викрійки. В програмі ми будуємо креслення, майже так само, як ми це робимо на папері, проводячи прямі та криві лінії. Але в програму ми вносимо свої мірки, на основі яких ми будуємо креслення та моделюємо викрійки. І тепер найцікавіше. В програмі ми можемо змінити мірки і моментально отримати викрійки іншого розміру. Тобто ми моделюємо один раз і змінюємо мірки для того, щоб отримати інший розмір. На папері ми так зробити не можемо, і кожен розмір потрібно будувати з нуля. Роботу з параметричною викрійкою ви можете використовувати для створення викрійок індивідуального розміру або для градації. Друга перевага Валентини витікає з першої, і це вища швидкість роботи. Сюди я відношу більш швидке конструювання та моделювання і роботу з параметричними викрійками, про які я вже розповів. Також в Валентині швидко коригуються викрійки буквально в пару кліків. До речі, зараз проходить набір на мій великий курс по створенню спідньої білизни, де ми вивчаємо конструювання, моделювання та пошиття спідньої білизни на прикладі десяти комплектів. Це єдиний курс, в якому всі вироби будуються та моделюються як на папері, так і в Валентині. Хочете робити викрійки в Валентині, хочете на папері, обирайте самі. Переходьте за посиланням в шапці профілю для того, щоб ознайомитись з програмою навчання. І третя перевага Валентини – це зберігання всіх викрійок в одному файлі. В мене завжди плутались і губились лекала, тому для мене це дуже зручно. Зараз викрійки, по яким я шив або буду шити, зберігаються в одному файлі.